Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тримач для бургерів. Це інноваційний кухонний інструмент, розроблений, щоб зробити приготування та зберігання гамбургерів легким та зручним. Виготовлений з міцного силікону, тому служитиме довго та надійно. Ідеально підходить для організації кухні. Багаторазовий дизайн робить його екологічною альтернативою одноразовим варіантам. Цей кухонний аксесуар є обов'язковим для любителів бургерів, забезпечуючи практичний та ефективний спосіб формувати, зберігати та легко їх організовувати. Пропонуємо до вашої уваги щипці для барбекю. Це стильний та універсальний кухонний інструмент для різноманітних кулінарних завдань, виготовлені з міцної нержавіючої сталі з розкішним золотим покриттям. Дизайн у семи стилях робить їх придатними для різноманітних видів сервірування від смаження м'яса до подачі тортів. Ручка забезпечує надійне утримання, що робить їх зручними у використанні. Додайте універсальний аксесуар у свій набір кухонних приладів. Пропонуємо до вашої уваги розм'якшувач для м'яса. Це універсальний кухонний інструмент, призначений для підвищення м'якості м'яса. Завдяки сорока восьми лезам цей інструмент ефективно розм'якшує м'ясні волокна, що робить його ідеальним для різних страв. Виготовлений з міцної нержавіючої сталі, тому служитиме довго та надійно. Гострі леза проникають у сполучні тканини та руйнують їх, завдяки чому м'ясо стає більш смачним та ніжним. Ергономічна ручка забезпечує зручне захоплення, що полегшує використання. Пропонуємо до вашої уваги автоматичний штопор. Це зручний інструмент для любителів вина. У комплекті з автоматичним штопором є зарядна база для легкої перезарядки. Відкривачка без особливих зусиль видаляє пробки простим натисканням кнопки. У набір також входить аератор, який підсилює смак та аромат вина під час розливу. Ідеально підходить для кухні, бару чи вечірки. Цей набір електричних відкривачок для вина поєднує в собі функціональність та стиль. Завдяки цьому штопору відкорковування та подача ваших улюблених вин стане легким та приємним завданням.
Пропонуємо до вашої уваги відеоняню. Це надійна та універсальна система спостереження, створена для спокою батьків. Вона оснащена три і два дюймовим монітором для чіткого перегляду в реальному часі. Функція двосторонньої аудіорозмови дозволяє спілкуватися між батьками та дитиною. Вона оснащена функцією нічного бачення, тому забезпечує видимість в умовах слабкого освітлення. Ця камера спостереження служить надійною нянею, пропонуючи постійний контроль за діяльністю дитини. Завдяки простому налаштуванню та зручним функціям відеоняня надає спокій для батьків, підвищуючи загальну безпеку дитини.